Тож, валютні обмеження. Тема, яка завжди актуальна, тема, яка завжди потребує детального обговорення. І сьогодні ми поговоримо саме про валютні обмеження. Я вас вітаю, ви на каналі «Фінансове майбутнє», мене звуть Наталя. Чому тема про валютні обмеження, про валюту завжди актуальна в Україні? Дивіться, ви навряд чи зустрінете американця або європейця, який там дуже цікавиться, скільки там коштує якась валюта і як би йому поміняти долари чи євро свої, які він має, на валюту, там, наприклад, там, турецьку ліру чи ще якусь іншу. Тобто вони не задаються таким питанням. Більшість з них, ну, я маю на увазі, можуть бути якісь винятки, там, ну, наприклад, там людина там їде на довгий час в певну країну, так, вона, можливо, там буде цікавитися валютними курсами і так далі. Але більшість там європейців, американців, вони мають збереження в тій валюті, в країні, якої вони перебувають. Так? Для українців вже мати збереження в гривні і мати збереження в доларах або євро – це абсолютно різні речі. Чому так? Ну, відповідь дуже проста, тому що гривня завжди перебуває під дуже високим інфляційним тиском. Скільки себе пам'ятаю, стільки постійно у нас інфляція висока, інфляція висока, гривня падає, гривня знецінюється, що робити? Тому навіть візьмемо сьогоднішню ситуацію, Україна перебуває в стані війни, і якщо ми візьмемо людей, які мали, наприклад, 28 тисяч гривень, і вони думали, що це тисячі доларів, і це було до війни, це лютий 2022 року. І якщо людина та сама має 28 тисяч гривень на сьогодні, це вже далеко не тисяча доларів. Це абсолютно різні суми на сьогоднішній день. Тому, звичайно, для українців мати валюту – це просто спосіб збереження своїх заощаджень. Так, ми вберігаємо себе від впливу інфляції. Тому ми завжди цікавимося курсом, ми завжди цікавимося тим, де вигідніше, і завжди проводимо якісь певні валютно-обмінні операції. Що відбувається на валютному ринку на сьогоднішній день? Дивіться, для того, щоб українцю простому обміняти свою гривню, яку він має на, наприклад, там, долари чи євро, у нас є два простих способи. Перше, це просто взяти свої гроші і піти до обмінного пункту, де ми можемо це зробити дуже легко. І другий – це обміняти в банку. Чим ці два способи відрізняються, які в кожного з них переваги, давайте зараз поговоримо. Дивіться, перший спосіб, якщо ми візьмемо, Просто беремо гривню і йдемо в обмінник. Ну, там все дуже просто, так? Ми приходимо, ми просто дивимося і моніторимо, де курс був вигідніше і де б нам, як то кажуть, заощадити на обмінні операції. Як правило, плюс-мінус, там може бути різниця, якась там 10-15 копійок в обмінниках. Єдине, що, наприклад, ви можете зустріти дуже часто така ситуація, якщо вигідно купити валюту, так, в якомусь певному обміннику, там курс значно нижчий, ніж в середньому по Києву. Я беру зараз, ну, перебуваю в Києві, тому кажу по Києву. Але, як правило, в цьому обміннику немає валюти, щоб, як то кажуть, її купити. Так, курс наче вигідний, але вони, як правило, скуповують, скуповують, а на продаж них практично нічого немає. І в тих обмінниках, в яких курс не надто вигідний або є трошки вищий, ніж середній по Києву або по місту, в якому ви перебуваєте, в них, як правило, будь ласка, міняйте в будь-якому там об'ємі, доступно. Тому єдине, що ми, як то кажуть, в цій ситуації шукаємо, це вигідний курс. Наразі ми маємо таку ситуацію, що заборонено на державному рівні показувати в публічних місцях курси обміну. Тобто раніше було дуже зручно, ти йдеш, ти відразу побачив, який на сьогодні курс долара, євро і так далі. От, ти бачиш там обмінник через дорогу вже курси там придивився, так? А наразі нам треба дуже близько підійти до обмінного пункту і десь там на віконечку в їхніх листочках чітко подивитися, а що ж і в яку ціну сьогодні. На сьогоднішній день, дивіться, курс обміну, якщо ми беремо, до прикладу, долар, він становить десь в середньому від 39,50, там 40 приблизно, і це курс, по якому ми можемо здати свою валюту в обмінний пункт, і купити ми можемо її десь в середньому від там 41,80, 41,90 і там до 40, ні, вибачте, 40 гривень 70 копійок, 40 гривень 90 і до 41 там 70 і так далі. Тобто між курсом продажу і курсом купівлі валюти там десь коридор зараз наразі десь, ну, 1,5-2 гривні, а то більше. Ну, досить суттєва різниця. Якщо ми беремо другий спосіб і йдемо через офіційні банки, через офіційний обмін, що ми там маємо? Дивіться, на сьогоднішній день ми можемо офіційно в банку по дуже вигідному курсу купити валюти в еквіваленті 100 тисяч гривень на місяць. Тобто Що це нам дає? Держава нам дає можливість купити вигідно валюту. Що означає вигідно? Це курс, який максимально наближений до офіційного. Дивіться, на сьогоднішній день офіційний курс 36 гривень 56,86, тобто там 10-тисячні. А купити ми можемо трошки вище, там десь по 37,50, здається, плюс-мінус такий десь курс, трохи більше 37 гривень. Але які є обмеження? Перше обмеження – це те, що ми можемо купити валюти лише на 100 тисяч гривень в місяць. І друге обмеження – ми не можемо нею відразу скористатися, а маємо покласти її на депозит строком не менше, ніж на 3 місяці. Тобто дві невеличких таких умови. 100 тисяч гривень еквівалент на протягом місяця і обов'язковий депозит строком на 3 місяці. Здається, вигідно, тому що досить велика різниця між курсом покупки через банк і через обмінник, звичайно, вигідно. Але з іншої сторони, ну, трьохмісячний депозит має вас, як то кажуть, трошки пояснити ситуацію в чому. В тому, що, дивіться, якщо ви маєте певні збереження ще, крім тих грошей, які ви збираєтеся обміняти через банк і покласти їх на депозит, це, звичайно, досить вигідно. Але, будь ласка, зверніть увагу на таке. Якщо це всі гроші, що ви маєте, і ви не маєте абсолютно ніяких додаткових збережень вдома, то подумайте, що 3 місяці у вас не буде доступу до депозиту. Це мінімум 3 місяці. Коли ви заключаєте цю купівлю, цю операцію здійснюєте через банк, на що потрібно звернути увагу? Перше, обов'язково звертайте увагу, чи є в цьому банку комісія за обмінні операції. Зараз є банки, які беруть комісію за ці обмінні операції. Тому, будь ласка, відразу запитуйте в банку, чи є додаткові, чи маєте ви сплатити додаткові кошти при обміні. Навіть якщо я вам скажу, які банки зараз беруть комісію, які ні, це може бути для вас неактуальна інформація вже завтра, післязавтра або на той час, коли ви будете здійснювати цей обмін. Тому уточнюйте відразу в банку. Друге, коли ви кладете гроші на депозит, обов'язково дуже уважно слідкуйте за умовами депозиту. Дивіться, тому що депозит може бути з автоматичною пролонгацією. Тобто, якщо ви вчасно не з'явилися і не забрали свою готівку, скажімо так, він може бути автоматично пролонгований, цей договір. Банки так багато хто робить, тому, будь ласка, уточнюйте відразу при відкритті депозитного договору про умови автоматичної пролонгації, чи є вони, чи немає. І дивіться, далі, якщо ви кладете гроші на депозит, то, звичайно, ви кладете їх під певний відсоток. Відсоток по валютним депозитам досить-досить-досить низький, це 0, наприклад, 1 сота, десь там може бути 2 сотих і так далі. Тобто це, ну, Якби валютний депозит – це не спосіб для накопичення, це такий спосіб для збереження своїх заощаджень. Тому, ну, є банки, які пропонують кращі умови, якщо ви там кладете свої гроші довше, ніж на 3 місяці. Ну, це вже так само, якби потрібно дуже уважно знайомитися з умовами договору і уточнювати уже в консультантів безпосередньо в банку. Далі, не забувайте, що так само вам будуть нараховані податки, і ви маєте їх сплатити. Це на сьогоднішній день 19,5%, 18% це податок з доходів фізичних осіб і 1,5% це військовий збір. Але, що саме цікаво, уточнюйте про деталі оподаткування. В принципі, ви не маєте там нічого подавати, тобто там все автоматично має бути сплачено і так далі. Ну, на сьогоднішній день було так. Далі, що я вам ще хочу сказати? Дивіться, обов'язково потрібно ще уточнити про повернення своїх коштів з депозиту. Що я маю на увазі? Поцікавтеся відразу в банку, якщо ви, наприклад, в термін закінчення договору депозитного не зможете там з'явитися у відділенні банку і забрати свої кошти через касу, то як правильно вам ними скористатися? Що я раджу? Я раджу відразу обговорювати всі умови повернення депозиту, тому що вам, ну, як правило, як відбувається? Відбувається так, що, наприклад, в мене є депозит, і там термін закінчення, наприклад, через 6 місяців. Так? Через 6 місяців мені автоматично гроші повертаються на мій основний рахунок. Тому уточніть, будь ласка, в банку, чи маєте ви відкрити додатково валютний рахунок, на який вам будуть перераховані ці кошти з вашого депозитного валютного рахунку. Уточніть, будь ласка, які умови по користуванню цим валютним рахунком, тому що там можуть бути додаткові комісії, там можуть бути ще якісь додаткові умови. Тобто це все потрібно обговорювати. Далі, може бути така ситуація, що ви десь поїхали за кордон і не з'явилися вчасно, і щоб ви могли скористатися цими грошима, коли вони вам потрібні будуть там через 3 місяці, через 6 місяців, відповідно до умов договору депозитного. Як вам правильно скористатися ними? Можливо, вам потрібно зробити ще додаткову картку до цього валютного рахунку, щоб ви могли нею розраховуватися, якщо ви перебуваєте за кордоном, і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже багато всього, яке потрібно відразу уточнювати і звертати увагу, особливо на такі деталі. Що ще хочу сказати? Дивіться, зараз ще існує такий спосіб заробітку, він вже не новий, він вже в нас в Україні працює, як то кажуть, неофіційно декілька місяців. Люди, які мають валютні збереження, Я маю на увазі валютні збереження, ті, які готівкові. Що вони роблять? Вони обмінюють ці гроші в обмінниках по курсу, наприклад, там 39,5 або 40, якщо це брати на сьогоднішній день. І потім через банк купують так само валюту в межах там 100 тисяч гривень в місяць по офіційному курсу, який значно нижче, і кладуть на депозит. В принципі, непоганий спосіб для заробітку. Єдине, що пам'ятайте, що ці гроші будуть заблоковані на 3 місяці і все рівно там є обмеження. Не можу сказати, що там людина багато заробить, але тим не менше, ну, якщо є такий варіант, то хто має готівку, чому б не скористатися. Єдине, що, як то кажуть, не кладіть на депозит всі ваші збереження, тому що депозит, на який ви покладете, це сроком на 3 місяці, він є, тобто це депозит без розірвання. Тобто ви не можете навіть з втратою відсотків забрати раніше, ніж через 3 місяці. Пам'ятайте це, ні під якими там умовами. Тому перед тим, як проводити такі операції, ну, подбайте про те, щоб ваша була якась, як то кажуть, готівка або гроші на рахунку у вільному доступі. Тому що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, звичайно, звертайте увагу на деталі, звичайно, звертайте увагу на всю інформацію, яка з'являється, яка оновлюється, тому що на сьогоднішній день це так. Що буде там, наприклад, через декілька днів, який буде курс, що буде відбуватися на валютному ринку, ну, поживемо, побачимо. Я думаю, що це останнє відео в цьому році, і зустрінемося вже з вами в наступному, в 2023-му. Буду обов'язково, я вже зрозуміла, в принципі, в якому напрямку з вами рухатися, тому що перші відео були такі, знаєте, якби потрібно було зрозуміти, що більше цікавить людей, яка інформація, яким більше зараз їм потрібна. В принципі, вже для мене це все зрозуміло, тому буду готувати для вас актуальну інформацію. Зараз готую для вас відео, що стосується валютних військових облігацій. Далі хочу підготувати обов'язково для вас відео про розрахунки картками за кордоном, тобто, якщо ви маєте гривневий рахунок та гривневу картку, валютний рахунок, які є обмеження взагалі, тому що я знаю, ця тема дуже-дуже актуальна. Тому, якщо вам цікава ця інформація, звичайно, підписуйтеся на канал, залишайтеся зі мною. Я розумію, що це контент не для всіх, я розумію, що це інформація, яка заставляє думати, я розумію, що це не розважальний напрямок, тому якби не всім цікаво і не всім потрібно. Тому кому цікаво, обов'язково залишайтеся, обов'язково підписуйтеся, кому не цікаво, ну таке теж буває, і це, в принципі, життя, і нічого страшного, як то кажуть. Що хочеться вам побажати? Звичайно, хочеться побажати, як завжди, хороших новин, звичайно, хочеться побажати приємних, високих прибутків. І хочеться сказати лише одне.
Пам'ятайте слова царя Соломона про те, що все проходить і це пройде. Я маю на увазі стан війни, я маю на увазі та ситуація, в якій ми опинилися зараз. Тому хочу сказати, що все закінчується, а нам головне з вами зберегти, як то кажуть, холодний розум і адекватність. Тому, звичайно, бажаю вам не лише фінансової стабільності, в першу чергу бажаю вам емоційної стабільності, психологічної стабільності. І пам'ятайте, що все закінчується. І зустрінемося з вами вже наступного року. Хороших свят і па-па!